Простіть нас, мамо. Ми нікого не хотіли поневолити, а боролися проти ворогів, що воліли втопити у морі крові ваших дітей і весь культурний світ. Справа, за яку ми боролися, правдива, велична і свята.
Це кадри із фільму каналу ер те бе «Я прагну волі Україні», що став першим телевізійним пам'ятником Тарасові Бульбі-Боровцю, каже директор об'єднання телемовлення обласної державної телерадіокомпанії Петро Мідріган.
Перемоги у цій боротьбі.
Він є його автором, режисером Василь Рябунець. Саме цей творчий тандем двадцять років тому не тільки першим знімав фільми на заборонені довгий час теми, а й розпочинав телебачення на Рівненщині.
Нас єднає багатолітня творча співпраця, тому що ми разом починали телебачення на Рівненщині. Треба ще згадати і про оператора Юрія Тичиніна. Це в нас такий був невеличкий творчий колектив. І завдяки тому, що ми розуміли один одного, знали, що ми хочемо, чого добиваємося, що хочемо показати нашому глядачеві. Мені здається, що у нас і програми, і фільми виходили такі, які мали відгук у наших глядачів.
Створені у такому співавторстві роботи здобували визнання не лише серед глядачів. Фільми неодноразово перемагали на обласних, загальноукраїнських і міжнародних фестивалях.
Такі вони і суспільно значимі, скажімо, бурштинова лихоманка. От, ми зробили перевертні про ці псевдоотряди ен ка ве дистські, які видавали себе за упівські. От, ще цілий ряд про Бульбу-Боровця ми зробили «Я прагну волі Україні». Оці три фільми мені, ну, бо то було дуже серйозно. Ну, взагалі цілий ряд ми про поляків робили, їздили туди в Польщу, їм сниться Україна, про нашу діаспору.
В день професійного свята Петро Мідріган і Василь Рябунець від Національної спілки журналістів синхронно отримали золоті медалі української журналістики. Програмний директор облдержтелерадіокомпанії Руслана Хоменюк, яка разом із ними починала телебачення у нашому краї, каже, що це заслужено і символічно.
Це люди, я думаю, які власне своєю справою і працею, такою дійсно невтомною, заслужили і повагу, і пошану, і авторитет в журналістиці нашого краю. Я думаю, ці нагороди, які вони отримали, ну, це не просто символічно, вони заслужили ці нагороди.
Зупинятися на досягнутому Петро Мідріган і Василь Рябунець не збираються. І вже нині триває робота над новими спільними програмами і фільмами.
Я думаю, і Василеві Сидоровичу, і мені ще вистачить пороху для того, щоб створити цікаві програми, які були б корисні, особливо у наш сьогоднішній непростий час.
Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».